Всім привіт! З вами я, Лана. Давайте сьогодні подивимося на рунах нашу рубрику "Руни дня". І подивимося, в яких енергіях сьогоднішній день, що може принести, взагалі, яким він може бути. Давайте, покажіть нам руни енергії сьогоднішнього дня. Покажіть нам руни енергії сьогоднішнього дня. Так. Ну, сьогоднішні енергії у нас такі, знаєте, більш матеріальні для багатьох. Можливо, хтось сьогодні працює і весь зайнятий зароблянням коштів. Можливо, хтось сьогодні обдумує чисто матеріальні проблеми, куди вкласти гроші, куди їх потратити, як заробити, як розподілити, розподіл коштів. Ну, взагалі сьогодні такі, бачите, енергії трошки приземлені, матеріальні. Хтось, можливо, в роздумах про свій фізичний стан, про здоров'я, про своє наповнення енергіями, але більше все одно енергії такі пов'язані, знаєте, з виживанням. А виживання – це не тільки їжа, не тільки гроші, це взагалі все те, що людина бажає і що людині потрібно для виживання в цьому світі. Покажіть, руни, ще які сьогодні енергії. Так, ну, сьогодні є таке бажання, можливо, комусь щось довести, можливо, якось себе проявити. Такі, знаєте, трошки войовничі енергії будуть. І зараз ще подивимося. Угу. Так, ну і не зважаючи на те, що енергії доволі войовничі і є бажання щось доводити і проявлятись, можливо, все одно сьогодні енергії більше такі, знаєте, застойні. Можливо, знаєте, тим все і скінчиться, що тільки хочеться проявлятися і тільки хочеться себе продвигати кудись, а на ділі воно, ну, до вечора все зміниться, зменшиться і переінакшиться. Добре, покажіть, руни, Які події можуть статися на фоні цих енергій? Покажіть руни. Так, ну, для когось сьогодні дійсно буде бажана перемога і, можливо, те бажання щось доводити, проявлятись, то і призведе до якихось, ну, таких переможних моментів. Можливо, вам вдасться щось комусь довести. Можливо, буде сьогодні дійсно щось осмислене, щось матеріально розплановане. Можливо, сьогодні ви дійсно досягнете перемоги, доб'єтесь чогось, кожен в своїй сфері, але саме там, де хотілося себе проявити, щось доводити, досягати. Сьогодні дійсно хтось чогось досягне, і це вас порадує. Енергії сонячні, радісні. В когось, можливо, сьогодні буде привід порадіти. Може, в кого свято, а може, якраз і порадієте тому, що вам щось вдалося. Так, добре, покажіть руни точніше, чого це стосується. Так. Угу. Ну, скоріш за все, ви знаєте, переможете десь в якійсь несправедливій ситуації і порадієте з цього. Можливо, для когось програється так, що вам вдасться обійти гострі кути, вдасться досягти свого, ну, як би то сказати, мирним шляхом. Можливо, спочатку вам хотілося якось, знаєте, якоїсь більш-менш різкості, доводити якусь свою правду, але потім, як руни і показували, мабуть, все це зменшиться, і ви порадієте з того, що перемога до вас прийде мирним шляхом, без особливих перепон, перешкод, доволі легко. Для когось може програтися, що ви досягнете свого навіть трошечки, так, знаєте, ну, не скажу, що обманним шляхом, але якоюсь хитрістю. Знаєте, як для того, щоб досягти чогось, потрібно нестандартний такий підхід, можливо, десь і схитрувати трохи, не йти на пролом, ну, таким якимсь шляхом.
Так, ще що можна тут сказати? Угу. Так. Ну і руни повторюються, але тільки вже перевертаються. Скоріш за все, сьогодні дійсно ви планували якісь матеріальні речі, і для когось може програтися, що ви придумали таки, куди їх потратити, і вкладетеся. Матеріально вкладетеся в щось. Щось, можливо, буде вами сьогодні купуватися, щось, можливо, сьогодні буде кудись вкладатися, чисто матеріальне. От, ну, але це все буде по-легкому, якось так, знаєте, без конфронтації. І по ітогу ви вийдете звідси як, ну, задоволеним. Якщо і купуватимете щось, то будете задоволені. Якщо продвигатимете десь себе, доводитимете щось, то також мирним шляхом і будете по ітогу задоволені. Так, покажіть, руни, ще, що може сьогодні трапитись на фоні цих всіх енергій. Покажіть, руни. Так, ну, хтось сьогодні, можливо, буде мати справу з якимись вищестоячими інстанціями, можливо, з керівництвом будуть розмови якісь, можливо, прийдеться звертатися десь в мережах до якихось спеціалістів, можливо, знаєте, як переписка в інтернеті, <clears throat> може, з якимись структурами. От, можливо, сьогодні прийдеться трошечки, знаєте, звертатися за якоюсь допомогою чи захистом. Ну, буде таке відчуття, що хочеться, щоб вам допомогли, від чогось захиститися буде хотітися. І це буде сьогодні. Угу. Зараз подивимося ще. Так. Ну, хтось буде сьогодні захищатися, знаєте, від якоїсь, можливо, неправдивої інформації. Хтось буде сьогодні <clears throat> захищатися взагалі від якогось спілкування. Спілкування може бути пов'язане якраз з тими, знаєте, недостовірними якимись фактами може. От. Якщо будете звертатися в якісь інстанції, то, скоріш за все, там потрібно буде все якось перевіряти, всьому, що вам там говорять, не довіряти.
тому що інформація якась або неповна, або, ну, трохи, знаєте, скажімо так, неправдива. Може, і не бажають вас там ввести в оману спеціально, але якась інформація трохи не та, яку би ви хотіли отримати. Хтось же буде просто сьогодні захищатися від спілкування, відсторонюватися. Так, і, ну, скажімо так, або вам просто не буде хотітися спілкуватися з даними людьми, або ви будете відчувати, що, ну, не на часі, не хочеться це сьогодні, принаймні, обирати, воно вас якось не запалює, не гріє, не хочеться, і ви будете захищатися від якогось спілкування, від якихось контактів. Для когось сьогодні може програтися, що вам не буде хотітися робити якийсь вибір. <clears throat> Може тому, що недостатньо якраз у вас інформації ще певної, і ви не готові будете робити вибір. Можливо, якщо це стосується знань, навчання, то також сьогодні ви будете, ну, якось не готові ще обирати, тому що недостатньо у вас бази, недостатньо знання, недостатньо, ну, навіть бажання недостатньо буде сьогодні щось обирати. Скоріш за все, ви будете просто захищатися сьогодні від цього всього. Знаєте, як підожду до завтра, чи там побачимо, як буде далі, але не сьогодні. Так, добре, покажіть нам, руни, ще, що може трапитись сьогодні для декого. Ну, для декого сьогодні буде кудись закритий шлях. Ну, скоріш за все, ви, може, передумаєте дійсно звертатися кудись. Хтось сьогодні просто, ну, буде відчувати себе так, що не хочеться рухатись, або, так як я вже й казала, не буде бажання робити ще сьогодні якийсь вибір. Шляхи закриті, ви так думаєте, або і справді самі їх закриваєте. Якщо хтось кудись планував їхати або йти, то може передумати, відмінити. Можливо, в ті самі інстанції, в які ви думали звертатися, ви передумаєте звертатися. А можливо, якщо і звернетесь, то там поки що не отримаєте бажаного результату, чисто тому, що інформація буде вас не дуже вдовольняти, і це як наче буде гальмувати ваше просунення якесь.
Так, скоріш за все, ви будете очікувати іншого часу. Поки пройде деякий час, тоді, можливо, ще будете думати над цим всім. Так, ну і може сьогодні все ж таки буде бажання отримати результат якийсь, і ви його отримаєте. Але покажіть, руни, чому ж закриті дороги? Тому що будуть перешкоди. Дійсно будуть якісь перешкоди і буде щось для вас незрозуміле. Скоріш за все, результат ваших бажань чи дій від якоїсь справи, він буде, але з часом. На сьогоднішній день є якісь непрояснені ситуації, є якісь підвислості, незрозумілості. От, і тому і дороги вам начебто туди поки що закриті, бо є якісь невирішені ще проблеми, є якісь гальма і перепони. Виходить так, що сьогоднішній день для декого програється тим, що отримається перемога в якійсь справі, і ви будете задоволені і радіти з цього. А для декого програється так, що буде бажання поки що не рухатись, не обирати, не робити вибір, бо є ще якісь незрозумілості, які потрібно прояснити спершу. Тому ви будете вичікувати час, будете думати, що це поки що не на часі. Добре, а покажіть, руни, в чому буде сьогодні допомога, що допоможе? Покажіть, руни. Угу. От якраз і допоможе те, що ви не будете сьогодні щось обирати, а ви чекаєте той час. Допоможе сьогодні дійсно не обирати, не робити вибір. Тому що, знаєте, як вибір може потім потягти за собою інші дії, інші можливості, а, мабуть, цей вибір сьогодні робити дійсно не на часі. І в допомозі буде сьогодні не робити різких рухів, не говорити не да, не так, не ні. Просто відсторонитеся сьогодні і перечекаєте. І це принесе потім свій результат.
Допоможе сьогодні не робити вибір, не обирати. І якщо сьогодні десь у вас були наміри, знаєте, як може десь проявити себе, ну, якось по-творчому, да, якоюсь справою, то також в пригоді стане сьогодні не проявлятися. Так, а що буде на заваді сьогодні, покажіть, руни? Заважатиме. Заважатиме. Так. А на заваді сьогодні буде, знаєте, як кардинальні зміни, по-перше. Мабуть, сьогодні дійсно не той день, коли треба щось кардинально змінювати. І на заваді сьогодні можуть бути бажання чогось дуже нового. Сьогодні це не на часі, сьогодні це не той день. На заваді сьогодні буде бажання кардинальних змін, і цього сьогодні робити не потрібно, руни так радять. Так, і порада, основна порада на сьогодні. Так, ну, подумати. Подумати, з усією відповідальністю підійти до цього розумового процесу, руни радять. Так, якщо потрібно десь вам буде звертатися, то також потрібно все обдумати, знайти, можливо, кращого спеціаліста, якщо це стосується спеціалістів, щоб він дійсно розбирався в тій справі, яка вас хвилює. Так, якщо ваші справи стосуються якоїсь конкретної людини, то треба все гарно обдумати і домовитись, можливо. Домовитись, знаєте, щоб було взаємопорозуміння. Така порада. Якщо прийдеться з кимось домовлятись, то домовляйтесь, думаючи, не руйнуючи те, що є, не бажаючи дуже кардинальних змін. От. І, можливо, сьогодні ще руни радять, якщо це стосується десь робочих процесів, вашого самопросування, десь амбітних якихось планів, то вони сьогодні можуть бути в пригоді, але якщо ви прислухаєтесь до основних порад рун, не рубати згаряча, не Змінювати кардинально те, що у вас вже є на сьогоднішній день, і не відповідати, якщо стане таке питання, чи да, чи ні, не робити якогось вибору сьогодні. Якщо й потрібно домовлятися, то домовляйтеся так, щоб знайти взаємопорозуміння без гострих кутів, більше, знаєте, без конфронтації. Але сьогодні, ну, чіткої відповіді, мабуть, краще не давати. Подумати, треба подумати. Ну, ось такий сьогоднішній у нас розклад. Для декого сьогодні будуть переможні моменти, пов'язані з матеріальним. Може, дійсно, хтось виграє якийсь конкурс, хтось отримає перемогу десь в змаганнях. Можливо, хтось зможе комусь щось довести <clears throat> якимсь чином, або досягти чогось свого і порадіти з цього. Це більше стосовно, знаєте, як там матеріальних вкладань, заробляння коштів. Може, зможете дійсно десь просунути якийсь свій проект і перемогти, і отримати <clears throat> від цього результат. А для другої половини, то сьогодні краще, знаєте, нічого кардинально не змінювати. Вибір поки що якийсь конкретний і зовсім новий не робити, а гарненько подумати, і, можливо, вам вдасться домовитися там, де ви вже є, де вас вже поважають, де вже ви чогось досягли. Якщо станете домовлятися і гарно про все подумаєте з усією відповідальністю. Ну, ось такий сьогоднішній день для когось з вас. Ваша справа прислухатися чи ні, але руни радять, а я для вас це озвучую. На цьому все. Бажаю нам всім миру, добра і гарних зрушень у нашому житті.